А тепер розуйтіться.
Туди тепер можна?
Віка, ти куди дивишся?
Ой, извините, я просто фото делала.
Понятно, що.
Кажеться, чи гарно?
Титаник. Will go on.
Головне, щоб не все так закінчилося, як
Та що за місце? Це острів Зміїний. Ну а як же? Він же ж наш. А взагалі, як він називається?
Острів кохання.
Як?
Острів закоханих, острів кохання, бо по легенді це камінь, який слуги графа спустили на бідного пастуха, який тут випасав овець. Його тут пробігла дівчина на ім'я Синь, плачучи, своїми сльозами затопила всю галявину, і зі сліз утворилось озеро. От біля цього каменя, плачучи, Синь. Дівчина теж померла, і з тих часів озеро почали називати Синевир, об'єднавши їхні два імена. І по легенді дівчину Синь назвали так через сині блакитні очі. І трансформуючись, ім'я до сьогодні дійшло як Оксана, Ксенія в Карпатах по стародавньому синя кличуть. Імені Вир.
Я вже чула це на горі.
Імені Вир не збереглось, але в східних слов'ян воно походить від назви породи дерева, яке називається клен явір або просто явір-вир. Листяну породу, яку можна побачити з правої і з лівої сторони оглядового майданчика. І от якраз ці два легендарні персонажі вирізблені на тих двох стовпах на протилежному березі. Це на даний час є найвища дерев'яна скульптура в Україні. Висотою тринадцять метрів, вагою тридцять тонн. Оскільки виготовлено воно з червоного кубинського дерева або махагон, яке було привезено кораблями, доставлено на Мукачівський завод меблевий. І там два скульптори, Михайло Санич та Іван Броді, виготовляли. І в вісімдесят четвертому році встановили. Якраз празднували сорокаріччя цього року.
Ну, як кажуть науковці, близько десяти тисяч років назад, після льодовиковий період, ймовірніше від сильного землетрусу, частина гори, відколовшись, зійшла ось сюди у ущелину, з собою перекривши дорогу трьом гірським струмкам, які біжать з гори Озірна. Ці три струмки, зустрівши природню перешкоду на шляху, потихеньку піднявшись, затопили ось таку площу. І так тут між горами на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря утворилось озеро. І зараз воно є найбільшим гірським озером в Україні, є одним з семи природних чудес України. А в сімдесят першому році в Ірані на Рамсарській конвенції дістало статус світового значення як водно-болотне угіддя світу. Ну, такий статус надається різним водоймам, якщо відіграють якусь важливу роль в світовій екосистемі. Синевир він тут як відпочинку для перельотних водоплавних птахів, які під час своїх міграцій тут зупиняються, щоб відпочити, половити форельку, а особливо раків, які тут водяться.
А ми бачили.
Да, бо рак являється як допінг для цих птахів. Завдяки ракам в них вдвічі збільшується обмін кисню, і це значно облегшує важкі перельоти.
Угу. Отак.
Ну, крім широкопалого і річкового рака, тут ще водяться три види форелі: озірна, райдужна і струмкова. І ці маленькі біля берега називаються гольян. Це такий природній мальок гольян.
Як як Боля?
Гольян.
Ну, місцева назва здерка. Росте до дев'яти сантиметрів, хороший санітар озера і кормова база для, для форелі, вужів, сойок. Лелеки чорні тут водяться. І вся ця живність є індикатором прісної чистої води. Тому що приток цими трьома струмками до сьогодні відбувається. А вихід йде в цій стороні, яку місцеві з давніх часів прозвали як чорний край або чорний угол. Тобто небезпечний, бо на дні є декілька печер, в які постійно під тиском заходить вода. Пробившись, вона скрізь породу виривається струмком, вздовж якого сюди наверх піднімалася знизу. І виходить, що в озеро йде поверхневий приток, підземний вихід і циркуляція води в озері постійно тут відбувається.
А підкажіть, будь ласка, водолази не ниряли на дно озера?
Ниряли, можете глянути їхній ролик. Називається «Підводний світ Синевиру». Там, я зараз покажу, зробив вирізку. Вони зазняли навіть ті дерева, які збереглись під водою.
Які були затоплені, да, оце?
Так, вода піднявши, це все затопила, які стояли, які з гори зійшли, вони там без доступу повітря скам'яніли, збереглись до сьогодні.
Угу.
І ось восени, як сильно рівень падає,
Вау, вау, вау.
Ух ти.
Боже.
Ну, сейчас.
Краса.
як рівень понижається ще два з лишнім метра, в цій стороні, де, де менша глибина, навіть з плота можна проглядіти верхушку одного з тих дерев.
Це ролик треба подивитися. Ну,
Ніяких там чудовиськ не знайшли синевирських.
Ні. Ну, окрім таких, яких за цілий день напробується наливок, то під вечір.
Батьки приїхали.
Тобто, але перший український фільм жахів в форматі три D «Синевір».
Да, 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 да.
Про прописи головців.
Синевир. Ми здивилися. Да. Жутке кіно получилось.
Ще такий трилер бойовик тут знімав у дві тисячі вісімнадцятому році Жан Рено.
Угу.
Французький актор.
Що ні, я
Доїхали.
Женився.
Станція «Вилізай». Ух ти.
Весло мішаю, я хотіла дівчат.
Візьміть, будь ласка, Так, С О С.
Дивіться, якщо щось, я весло.
Шикуємося на фотосесію прапором України.
Воно просто таке глибоке це озеро.
Дивіться, коли з островом, то є двадцять один метр в стороні.
Обережно.
І ніколи не, не є стабільних показників стосовно глибини і площі, все залежить від кількості опадів і пори року.
Ні, ми переходимо.
Тобто, це багато снігу або багато дощу випадає, вода може підніматись вище площадки тої.
Я Вище площадки.
Зараз покажу відеоролик. Ще до трьох метрів рівень може понижатися. У середньому п'ять метрів гуляє весна-осінь. Різниця. По площі від чотирьох до семи гектарів.
Так, доставай.
Пошли. А нам довго їхати?
Женюсечка, підходь, дівчата хотіли теж фоткатися.
Коли вода піднялася.
Дивись, як гарно.
Я Віталій не
Я думаю, якщо вітер почне, ми до вечора не
То не про мене, Юля, по-перше, по-друге, що я маю терпіти, якщо вам
Якщо вона відмовляється, залишає, вона думає, на наступний день приходить, вона погодилася і одружився.
Веслом її. Висохли ці ялинки, сосни.
А вони не рухаються, да?
Ну, це невідомо зараз.
Клас коситься.
А вони не рухаються.
Ні, там є пливем. Тут зараз всюди так.
Не укачало.
Ні, не бо бачила.
Ялина була.
А і за рахунок того, що зараз авіацію якось не так можна піднімати, ось їх не оприскують.
Були все одно.
Ну, це принаймні так, от, як вона насправді, я думаю, що кожен якусь свою.
О. Гроші треба Смотри, ти даєш.
Добре, молодець. Давай, проходь.
Все, зайчик, давай, дякую. Нормально.
На мене пірнав.
Побачив фото. Ну, ти плота побачив, але я щось думала, що там такі от тягнуть.
Це зменшена копія тих, які колись сплавляли карпатськими річками. В Карпатах називається забор. Це була покораша.
Да-да-да. Так, ми розрахували, Женечка, ми встаємо і йдемо швиденько, бо нам треба.
Серйозно? Поки дотягне, коротше, там стая така надбігла.
Скільки дивіться, скільки риби.